Це не епізод «Чорного дзеркала». Китайська компанія Deep Robotics щойно випустила демонстраційне відео свого нового всюдихідного чотириногого собаки. Lynx – їхня новітня квадропедна машина і перша, що використовує колеса замість ніг. Хоча багато хто порівнює це з кадрами з «Чорного дзеркала», ці машини насправді можуть рятувати життя. У нещодавньому відео розробники Deep Robotics показують, як навчають цю машину-собаку X30 уникати небезпек, незнайомців та інших випадкових об'єктів. Це буде життєво важливо у рятувальних ситуаціях. Камери та сенсори машини можуть обстежувати зони лиха чи небезпечні для людей місця. Він працює 6 годин, долаючи 10 км, витримує температури від -20 до 50 градусів Цельсія і водонепроникний до 1 метра. Від перевірки небезпечних ліній електропередач до доставки медичних засобів і рятувальних операцій у горах ця технологія має величезний потенціал. Будь частиною майбутнього та підписуйся зараз.